У понеділок, 11 серпня, у Луцьку прощатимуться із захисником Максимом Нагорним. Земний шлях героя обірвався на 21-му році життя. На жаль, Максим Нагорний загинув 19 липня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі селища Молодецьке Донецької області. Лучанин був сиротою. Його шукали сестра та наречена, коли захисник зник безвісти наприкінці липня. Мужній воїн служив у 3-й бригаді «Спартан» Національної гвардії України. У той період боронив Україну на Покровському напрямку. Рідні пригадують, що Максим пішов на війну ще у 18 років, був на навчанні в Іспанії. Коли повернувся, служив під Куп'янськом. Рідні впізнали тіло героя по особистим речам. Відспівають захисника Максима Нагорного 11 серпня з 11 години у кафедральному соборі Святої Трійці. Свій останній спочинок герой знайде у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа.